Ця дикунська забава з'явилась в Англії ще у шістнадцятому столітті. Тоді людей з фізичними дефектами, карликів, велетнів та інших, хто мав дивні особливості, розглядали як об'єкт розваги. Вони викликали інтерес у сотень людей. Так виник цирк потвор. Люди, обділені природою, виставляли вади на показ. І це викликало у глядачів не лише подив, а й сміх. Артисти отримували за виступи великі гроші. Через це багато хто зі здорових людей свідомо себе калічив, щоб отримувати роботу у цирку потвор. Отже, давайте знайомитись ближче з цими дивовижними людьми. Ви на каналі Dreamers, з вами брати Бурлака. І першим з сьогоднішнього списку, як не дивно, буде один з близнюків. Приємного перегляду. Починаємо. Джон Екхарт-молодший народився двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот одинадцятого року у місті Балтімор. Брат-близнюк Джона Роберт народився без жодних відхилень. Він теж став артистом. Брати за все життя майже ніколи надовго не розлучалися. Їхні батьки Амелія і Джон Екхарт-старший чекали появи на світ однієї дитини. Проте в бурхливу серпневу нічку сімейство шокувало. Кажуть, коли акушерка приймала другу дитину, вона закричала: «О мій Бог, це зламана лялька!» Джон народився із синдромом каудальної регресії з недорозвиненою нижньою половиною тулуба. Вага новородженого склала дев'ятсот грам, довжина двадцять сантиметрів. У дорослому віці Джонні досяг зріста сорок три сантиметри. Незважаючи на пологовий дефект, в іншому Джонні Ек відрізнявся завидним здоров'ям і прожив сімдесят дев'ять років. У віці одного року Джонні навчився ходити на руках раніше, ніж Роберт на ногах. Обидва брати навчились читати одночасно у чотири роки. У сім років брати пішли до школи. Там до Джона однолітки ставились дуже добре, навіть сперечалися один з одним за право підняти його сходами. А вікна першого поверху зачорнили, оскільки роззяви постійно заглядали всередину, спостерігаючи за навчанням хлопчика без ніг. Мати хлопчика розраховувала, що Джон піде церковною лінією. Зокрема, коли до будинку приходили гості, Амелія просила сина підбиратися на невелику скриньку та читати гостям проповіді про шкоду пиття пива, про прокльони, гріхи та диявола. Втім, це тривало недовго, а сам Джон з дитинства виявляв талант до малювання та різьби по дереву. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять третього року Ек та його брат дивились на виступ фокусника Джона МакЕслана у місцевій церкві. Коли МакЕслан попросив вийти добровольців для чергового номера, на подив на сцену на руках вийшов дванадцятирічний хлопчик без нижньої частини тулуба. Після цього Ек рік відпрацював з МакЕсланом, а потім подорожував країною разом зі своїм братом-близнюком, щоб на його тлі підкреслити свою ненормальну статуру. У своїх виступах Джонні демонстрував спритність рук і робив акробатичні трюки, в тому числі свою видатну стійку на одній руці. Влітку тисяча дев'ятсот тридцять першого Джон вирушив на канадську виставку. Під час виступу в Монреалі він зустрівся з агентом з пошуку талантів із ем джі ем Studios і після цього знявся у своєму першому повнометражному фільмі «Уродці». Ек стверджував, що режисер Броунінг хотів зняти ще один фільм разом із ним та його братом Робертом, де Джонні дісталась би роль створення божевільного вченого.
Проте саме через фільм «Уродці» кар'єра Броунінга серйозно постраждала, і він вже не міг дозволити собі знімати авторські картини. Мало того, Ек був дуже розчарований тим, що з «Уродців» вирізали безліч фрагментів за його участю, майже на півгодини. В додаток до виступів на сцені у різних шоу та грі в кіно, Ек був музикантом. Разом із братом Робертом він мав власний оркестр на дванадцять персон у рідному Балтіморі. Джонні диригував, коли Боб грав на роялі. Також Ек не забув про живопис, воліючи малювати миленьких дівчат, кораблі та самого себе. Також він любив гонки і їздив на гоночному автомобілі, який побудували йому на спецзамовлення. Коли братам було сімдесят шість років, вони були пограбовані. Причому їм довелося перенести справжнє приниження. Один із двох злодіїв знущався над Еком, просто вмостившись на ньому, тоді як інший був зайнятий пошуком цінностей. Після цього Джон замкнувся в собі і якось сказав: «Якщо я хочу подивитись на фріків, все, що мені потрібно зробити, це подивитись у вікно». І брати більше нікого не запрошували у гості. п'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Джонні Ек помер уві сні від серцевого нападу, в тому ж будинку, де народився за сімдесят дев'ять з половиною років до цього. Роберт пережив близнюка на чотири роки і помер двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. Обидва поховані під одним надгробком на цвинтарі Грінмаунт. Ну а далі пропонуємо до вашої уваги сестер-близнючок. На відміну від братів Екхарт, які були майже нерозлучні, сестри не відходили одна від одної навіть на один сантиметр. Ви запитаєте, чому? Все просто, вони сіамські близнючки, отже вони були прикуті одна до одної все своє життя. І навіть після нього. Народилися сестри Міллі та Крістін Маккой на фермі в Північній Кароліні у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році у родині рабів Джейкоба та Менемії Маккой, які належали рабовласникові. Батько дівчаток був африканцем, мати наполовину африканкою, наполовину індіанської крові. У сім'ї вже було семеро старших дітей, п'ять хлопчиків та дві дівчинки, і всі вони були цілком нормальні. Мілі і Крістін народилися зрослими. Незважаючи на те, що у них був повний набір кінцівок, вони були з'єднані в нижній частині хребта і знаходились приблизно на дев'яносто градусів одна до одної. Таз у дівчаток був загальний. До речі, тендітна Мілі при народженні важила близько двох кілограмів і, здавалося, просто бовталася на її згодованішій сестрі більш ніж п'ятикілограмовій Крістін. Багатьом тоді здавалося, що дівчатки не життєздатні. Однак йшов час, сестри міцнішали й росли. Вага Мілі додавалася, і незабаром дехто з рабовласників уже зрозумів, що на цьому можна непогано заробити. У той час багато хто чув про дивовижних близнюків Чанге і Енге, яких привезли до Америки з Сіаму. Ці двоє братів за чутками вже сколотили непогані статки. Так ще в дитинстві, у віці десяти місяців, Мілі та Крістін були продані їх господарем за тисячу доларів. Пізніше дівчата неодноразово були перепродані, і ціна їх у результаті зросла до сорока тисяч доларів. Їх найбільш відомим власником став Джозеф Сміт Пірсон, до якого вони потрапили після довгих поневірянь. До речі, малюки виявились дуже талановитими. Вони мали ангельські голоси, за що їх пізніше і прозвали двоголовим солов'ям.
А спочатку сценічним ім'ям Мілі та Крістін було просто близнючки з Кароліни. Декілька років вони їздили півднем С Ш А. Пізніше вибиралися й в інші частини країни, де виступали на ярмарках, а також показували себе в шоу виродків. Відомо, що жадібний до видовищ натовп майже завжди вимагав доказів, що Мілі і Крістін близнюки, що справді зрослися, а не шарлатанки. І дівчатам щоразу доводилось проходити через дуже принизливе роздягнення. Втім, коли вони стали підлітками, вони відмовилися роздягатися, і пізніше одним приниженням на сцені стало менше. А в іншому вони насолоджувалися співами та виступами, крім того, сестри говорили п'ятьма мовами, могли грати на музичних інструментах і користувалися у публіки любов'ю та популярністю. До речі, Пірсон свого часу викупив у колишнього господаря всю сім'ю Маккой, і всі вони жили на плантації. На відміну від інших рабів, дівчатки не працювали, а навчалися. Їх змалку готували до артисток. Грамоті Мілі та Крістіан навчала дружина Пірсона. Вона ж давала їм уроки етикету та танців. Коли прийшов кінець рабству, близнючки, а також вся їхня родина вирішили залишитися зі Смітом. Сестри заробляли на той момент близько шістсот доларів на тиждень, і незабаром їхній батько зумів купити власну ферму неподалік. Після кошторису Джозефа менеджером Мілі та Крістін став його син, і вони виступали ще не менше трьох десятиліть, а також були однією з найвідоміших розважальних пам'яток тих днів. Публіка просто любила веселих та талановитих сестер. Серед найвідоміших фанатів була королева Вікторія, яка влітку тисяча вісімсот сімдесят першого навіть запросила їх до Букінгемського палацу, де вони дали кілька виступів. Кажуть, що королева подарувала йому дар шпильки з алмазами. До кінця вісімдесятих здоров'я Мілі почало давати збої, і сестрам довелося залишити сцену. Вони оселилися у власному будинку, активно вели благодійну діяльність, підтримуючи афроамериканські школи та церкви на півдні. До кінця століття про Мілі та Крістін зовсім забули. Вони зникли з поля зору і все подальше життя за власним бажанням перебували в невідомості. На початку двадцятого століття Мілі був поставлений діагноз туберкульоз, і близнючки намагались якось зупинити цю хворобу. Деякий час вони жили в санаторії, але це все було безуспішно. восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дванадцятого року сестри Мілі та Крістіан померли. Сумно, але до моменту смерті сестри Крістіан була не тільки жива, але й перебувала в чудовому здоров'ї. І лікарі щосили розглядали можливість розділити їх саме тоді, але все ж таки вважали це занадто небезпечним. Відомо, що Крістін пережила сестру на довгих сімнадцять або більше годин. Їй давали ліки, утримуючи її в стані забуття. Є категорія людей, які присвячують життя і себе, щоб потрапити до книги рекордів Гіннеса. А інші не ставлять таку мету, але потрапляють. Адже так розпорядилося саме життя. Дивлячись на фото цієї малечі, складно повірити в те, що це справжня людина, а не малюнок чи майстерний виріб. Крихітка виглядає як лялька або казкова ельфійка, яка на мить зазирнула у світ людей. Тим часом, як Лусія вже доросла дівчина. Народилася вона у невеликому мексиканському містечку Сан-Карлсоні у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. За свідченнями очевидців, була крихітною, всього двадцять сантиметрів.
А важила трохи більше двохсот тридцяти грамів. Щоправда, зараз ці дані ставлять під сумнів, оскільки дитина з такою вагою просто не вижила б. Більш правдоподібно виглядає версія, відповідно до якої вона була значно меншою за норму за показниками, а десь після року просто перестала зростати. За даними, що збереглися, до сімнадцяти років вона виросла всього до тридцяти п'яти сантиметрів, а важила два кілограми. При цьому батьки, брати та сестри були абсолютно звичайними людьми. Хоча інтелект у Лусії Сарате був повністю збережений, єдиним місцем, де вона могла відчути себе і забезпечити собі безбідне існування, якраз і був цирк потвор. Батьки погодилися, тим більше, що сім'я балансувала на межі злиднів, а маленька Лусія почала забезпечувати не лише себе, а й допомагала рідним вже у дванадцять років. У партнера їй підібрали такого ж малорослика на ім'я Френсіс Флінн, з яким вони розігрували сценки із сімейного життя. Глядачам хотілося вірити, що у маленьких людей кохання й поза сценою. Але це було не так. Їх поєднували виключно ділові стосунки. Згодом Флінн одружився з іншою артисткою теж маленького зросту. Виявивши явну схожість мініатюрної циркачки з міфічним персонажем, її головний номер, в якому вона виступала разом з іншими карлицями, адміністрація так і назвала «Сестри феї». Багаторічний партнер Лусії по сцені Флінн помер у віці тридцять три роки, що загалом нормальне явище через величезну кількість відхилень у роботі органів та систем, на які страждають люди з такими хворобами. А фея Лусія, на жаль, не дожила й до тридцяти. Сарате, як і інші циркачі, величезну частину життя проводили в дорозі, адже цирк постійно переїжджав. Той зимовий день тисяча вісімсот дев'яностого нічим не відрізнявся від інших. Трупа їхала через гірський ланцюг Сьєрра-Невада до Каліфорнії. Вибухнула хуртовина, склад застряг. А запасів вугілля було замало. Незабаром температура у вагонах сильно впала. Звичайно, особливо туго довелося саме маленьким людям. Ресурсу їхнього організму не вистачало, щоб зігрітися. Маля загорнули в ковдри, але тендітний організм дівчини не витримав холоду. Лусія та ще декілька артистів не пережили ту фатальну поїздку. Дівчині було лише двадцять сім. Рекорд Сарати, крихітне зростання і вагу, зафіксували ще за життя вчені з Оксфорда. Пізніше її внесли до книги рекордів Гіннеса як найлегшу жінку планети. Хоча претендентки на це звання з'являються щороку, маленьку фею поки що так ніхто й не зміг обійти. Міртел Корбін була неймовірно популярна за життя, а після смерті її могилу довелося заливати бетоном. Так покійницю заховали від тих, кому вона не давала спокою і після смерті. Ажіотаж навколо цієї жінки був пов'язаний із її унікальною особливістю. Корбін народилася з чотирма ногами і стала справжньою зіркою ще до того, як почала усвідомлювати навколишній світ. Як саму Міртл, так і її родину ретельно вивчали. З'ясувалося, що вагітність її матері проходила без ускладнень. Усього в сім'ї були чотири сини і чотири доньки, у тому числі донька від першого невдалого шлюбу Ненсі. Всі діти, крім Міртл, були звичайними. Лікарів, які вивчали родину Корбін, здивувало лише те, що батько і мати дівчинки були схожі як дві краплі води. Білошкірі, невисокі та руді.
Вони виглядали як брат і сестра. Тоді серед простих людей випадки кровосмішення були рідкістю. Ті, що жили поколіннями в невеликих ізольованих спільнотах, навіть могли не знати про свої родинні зв'язки. Але в дев'ятнадцятому столітті аналіз Д Н К не робили. І те, чи були батьки Міртл родичами, з'ясувати не вдалося.
Дівчинка росла як звичайна дитина, добре набирала вагу і показувала міцне здоров'я. Її ноги, що розташовані всередині, почали відставати в розвитку.
Коли Міртл підросла і почала ходити, це виглядало, наче схована під сукнею лялька зі звисаючими ногами. Медики встановили, що кожна внутрішня нога становила пару зовнішньої, хоча це виглядало зовсім не так. До семи років дівчинка втратила можливість володіти погано розвиненими кінцівками і лише трохи ними ворушила. І з правою робочою ногою в неї теж була проблема. Ступня на ній викривилась всередину, і Міртл через це сильно шкультигала. Батьки добре ставилися до незвичайної доньки, але вигоди упускати не збиралися. Тому батька Міртл з чотирьох років показував її на виставках за гроші. У тринадцять років юна Корбін уклала свій перший справжній контракт із найвідомішим у Штатах цирком Барнаумі та Бейлі. У трупі, окрім дресированих хижаків, клоунів та акробатів, були люди з фізичними особливостями з усього світу. Компанію Міртл складали сіамські близнюки, чоловік із собачою головою, бородата жінка, велетень та інші нещасні. Поміркуйте самі, дівчинка з чотирма ногами отримувала за тиждень чотириста п'ятдесят баксів. Для кінця дев'ятнадцятого століття це була фантастична сума для звичайної людини.
При цьому Міртл особливо не переймалася, вона просто виходила на арену, зображала примітивний танець, ну а потім просто сиділа на стільці, похитуючи своїми ногами.
Ця нехитра діяльність дитини-інваліда годувала її численну сім'ю та ще дозволяла робити заощадження. Батьки Міртл навіть після її повноліття були спокійні. Думали, дочка й надалі їх буде утримувати, адже заміж її все одно ніхто не візьме. Але Вільям і Ненсі помилялися. Їх дочка, незважаючи на недолік, мала успіх у чоловіків. При цьому не всіх залучали лише величезні заробітки дівчини. Ніжна, як літнє сонце. Щаслива настільки, наскільки довгим може бути день. Так описували Міртл циркові афіші. Такою вона була і в житті. Життєрадісною, приємною у спілкуванні та дуже доброю. А ще дівчина була дуже начитаною і могла підтримати серйозну розмову. Зовнішність Міртл теж була дуже приємною. У дівчини було розкішне руде волосся, яскраві блакитні очі та сліпуча посмішка. Навколо дівчини було багато кавалерів, у тому числі багатих. Але Корбін хотіла слідувати поклику серця і в дев'ятнадцять років вийшла заміж за коханням. Її обранцем став бідна, але дуже хороша людина – доктор Джеймс Клінтон. Коли Міртл вийшла заміж, вона пішла на зустріч бажанню чоловіка та пішла з цирку.
Вона стала домогосподаркою, паралельно здобуваючи гуманітарну освіту.
Через рік після весілля міс Бікнел відчула біль у боці та нудоту. Припущення її чоловіка-медика підтвердилися. Вона чекала на дитину.
Лікарі, які обстежували Міртл, вкотре здивувалися. У неї були два повноцінні статеві органи, у тому числі і дві матки. Ембріон опинився у лівій, що здивувало пацієнтку. Вона використовувала лише правий статевий орган. Лікарям Міртл сказала: якби мені сказали, що я ношу дитину з правого боку, я б ще повірила. Перша вагітність була для жінки серйозним випробуванням, яке вона не пройшла. Через кілька місяців стан Міртл настільки погіршився, що лікарі наполягли на аборті. Але надалі виявилося, що Корбін абсолютно здорова і здатна народжувати дітей. За своє життя вона подарувала життя п'ятьом абсолютно здоровим дітям, чотирьом дівчинкам та одному хлопчику. У сорок один рік жінка вирішила повернутися до цирку і знову почати виступати під ім'ям Міртл Корбін. Чоловік не був проти, тому що поставити на ноги п'ятьох дітей на його платню лікаря було неможливо. Незважаючи на те, що з моменту піку популярності циркачки минули роки, Міртл вдалося швидко повернути увагу публіки. Чотиринога жінка виступала до самої смерті. Вбила Міртл не особливості її анатомії, а пересічна інфекція. Горе чоловіка та її дітей було складно описати, але для когось смерть Міртл була справжньою сенсацією.
Невтішну сім'ю атакували журналісти, вчені та просто підозрілі особи. Усі вони хотіли поглянути на тіло, а дехто навіть забажав його купити. Боючися за те, що тіло коханої викрадуть із могили, чоловік розпорядився залити труну товстим шаром бетону. Так закінчилася дивовижна історія Жозефіни Міртл Корбін, чотириногої жінки з Техасу. Але не закінчився інтерес публіки до її аномалії. Ще за життя жінки у С Ш А гастролювали кілька самозванок. Вони були нормальними дамами, додаткові кінцівки яких були підробкою.
Саме успішною містифікацію вважають історію вигаданої жінки на ім'я Ешлі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, через шістдесят шість років після смерті Корбін, у газеті Weekly World News з'явилось шлюбне оголошення. Жінка, яка стверджувала, що має чотири ноги, шукала супутника життя.
Майже сім років видання висвітлювало життя героїні. Вона виходила заміж, розлучалася, народжувала дітей, міняла роботу, пропадала в горах і зрештою осіла з чоловіком у Х'юстоні.
Врешті-решт, кілька років тому з'ясувало, що ніякої Ешлі не існує. Історію сучасної Корбін від початку і до кінця вигадали журналісти. Проте чотириногі діти народжуються в усьому світі. По-науковому ця недуга зараз називається каудальною дуплікацією, і її успішно лікують оперативним шляхом. Ісаак Спраг народився двадцять першого травня тисяча вісімсот сорок першого року в С Ш А. Ніхто з батьків не мав проблем зі здоров'ям, як і сам Ісаак протягом перших дванадцяти років його життя. Але одного разу юний Ісаак поскаржився на судоми і, незважаючи на нормальний апетит, почав швидко і неухильно втрачати вагу.
Панікуючі батьки, не знаючи, як допомогти, викликали лікарів, жоден з яких не міг діагностувати причину раптової худорлявості за допомогою медичної науки того часу. Якою б не була причина, апетит Спрега залишався здоровим, хоча він ставав все худішим і худішим.
Певний час він працював на свого батька швеця-бакалійника.
Але через серйозне зниження ваги Ісаку ставало важко підтримувати життєву енергію.
Коли батьки померли в тисяча вісімсот шістдесятих роках, молодий юнак, що ослаб, уже буквально не був придатний для нормальної роботи. Він почав шукати спосіб звернути свою кондицію собі на користь. Підлітковий вік пройшов. Ісаак Спрег був сто шістдесят вісім сантиметрів. Більшу частину життя він не важив більше двадцяти кілограмів. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році якийсь власник карнавалу, що гастролює, помітив Ісаака Спрега і запропонував йому роботу. Хоча спочатку юнак відмовився, невдовзі він зрозумів, що може стабільно заробляти своєю зовнішністю. Тому Спрег вирішив попрямувати до знаменитого центру розваг того часу Американського музею Барнума у Нью-Йорку.
Уклавши договір з агентом, Спрег представився Барнуму, який лаконічно помітив: «Досить худа людина, де ти її знайшов?» Шоумен, очевидно, не втратив потенціал, тому що худому чоловікові одразу запропонували роботу за вісімдесят доларів на тиждень, це як тисяча триста доларів в наші часи. Спрег зайняв місце серед бородатих дам і велетнів, залучаючи глядачів, які бажають побачити живого скелета. Протягом наступних трьох років Спрег продовжив регулярно з'являтися в американському музеї. Потім у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році музей згорів, а Ісаку ледве вдалося врятуватись з палаючої будівлі. Вирішивши зробити перерву в шоу-бізнесі, він познайомився і незабаром одружився з Тамарою Мур, яка була родом з міста Хенсон, сусіднього з його рідним.
Подружжя Спрегів зажило тихим домашнім життям. Тамара народила трьох синів, кожен з яких виріс до нормального розміру без проблем зі здоров'ям.
Однак вага Ісака не більше двадцяти кілограмів не дозволяла мати постійну роботу. І все ж сім'ю потрібно якось було утримувати. Тому Спрег незабаром знову звернувся до Барнума. Хоча Ісаак був популярним у публіки, йому не подобалося циркове життя, і він кілька разів шукав роботу в іншому місці, але здоров'я погіршувалося. З якогось періоду доводилося носити фляжку з молоком на шиї, щоб підживлювати себе і не засипати на ходу. Його фінансове становище лише погіршували борги, що виникли внаслідок ігроманії та невдач.
Після численних медичних оглядів Спрегу у тисяча вісімсот вісімдесят другому році був поставлений діагноз агресивної м'язової атрофії, хвороби, через яку його м'язова тканина виснажувалась. У наступному році він погодився, що після його смерті і в обмін на тисячу доларів Гарвардська медична школа повинна розкрити його тіло і провести розтин, щоб з'ясувати, якщо можливо, чому він такий худий. Ну а потім помістити його тіло до училища, де воно й залишиться.
Точні обставини смерті Ісаака Спрега невідомі, але вважається, що він жебракуючи помер у січні тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року через асфіксію в Чикаго. Чи не дійшло його тіло до Гарварду, теж невідомо.
Ось такими були історії дивовижних людей, які народились вже унікальними. Сучасний цирк виглядає зовсім інакше. Добре, що нині і тварин не використовують заради забави.
До речі, станом на друге лютого дві тисячі двадцять другого року локально у тридцяти містах України такі цирки були заборонені. Проте закон на державному рівні ухвалено не було.
Ну а ми з задоволенням почитаємо ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, як вам такий формат, можливо, якусь тему, на яку ми знімемо наступний випуск.
А ми побачимось з вами в наступному відео. Бувайте!